Огляди перевіряння документів знову обов'язкові на кордоні між Чехією та Словаччиною. Чеські поліціянти та митники з'явилися на всіх двадцяти семи наземних переходах. Влада країни тимчасово запровадила прикордонний контроль через різкий наплив нелегальних мігрантів. Із січня в Чехії затримали дванадцять тисяч іноземців без відповідних документів. Це у дванадцять разів більше, ніж торік. Першого ж дня відновленого прикордонного режиму поліція затримала понад сто мігрантів та дев'ять підозрюваних у нелегальному перевезенні людей. Причому поліційні патрулі з'явилися вздовж усього кордону зі Словаччиною.
Od té půlnoci máme záchyt devatenáct migrantů v obci Brumov-Bylnice, včetně jejich převaděče, takže v tuto chvíli jsou právě převáženi na ten migrační point do Holešova a čeká trestní řízení.
Від опівночі в Брумов-Бильнице ми затримали дев'ятнадцять осіб, зокрема нелегального перевізника. Мігрантів відправили до міграційного пункту, щодо перевізника порушать кримінальну справу.
Більшість мігрантів – вихідці із Сирії, які тікають із Туреччини. Ті, хто зміг перетнути чеський кордон, приходять до залізничного вокзалу в Празі. Звідси їдуть до Німеччини або інших країн Західної Європи.
Раніше я працював у Туреччині, і все було добре, але ми зіткнулися з расизмом, жорстоким поводженням та заборонами, нам навіть не можна було їздити до інших районів.
تتنقل من طبعا وصلنا
Ми йшли через ліси, багато натерпілися від нелегальних перевізників, вони погрозами вимагали гроші. Перетнути кордон з Угорщиною виявилося дуже важко, а в Сербії ми потрапили до таборів, де були погані умови.
Рішення Чехії тимчасово відновити прикордонний режим осудив прем'єр-міністр Словаччини. Утім, цей приклад уже наслідувала Австрія. Вона теж запровадила контроль на австрійсько-словацькому кордоні.